Вітаю вас на уроці української мови, і тема сьогоднішнього нашого уроку – визначення закінчення у слові нульове закінчення. Емоційно налаштовуюся на урок і давайте разом з вами прочитаємо вірш Надії Кравцової. Берися завзято до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Трудись наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Ну що ж, давайте ми не будемо з вами витрачати наш час і перейдемо до нової теми з вами. Зараз ми повторимо попередню тему, яку ми вивчали з вами на минулому уроці. Ми з вами говорили про закінчення. Сьогодні ми з вами згадаємо, що таке закінчення, які можуть бути закінчення. І лише тоді ми з вами розглянемо нову тему нульове закінчення. Зараз вам треба назвати все, що ви бачите на малюнках, і потім ми в цих словах визначимо закінчення. Що це? Малина. Це що? Вишні. Це що? Слива. Груша. Яблуко. Ну що ж, перевіряємо ці слова. Малина, вишні, слива, груша, яблуко. Будь ласка, давайте ми з вами разом визначимо закінчення в слові малина. Так, для цього ми що? Ми можемо змінити слово малина, малину, малині. Змінною у нас буде буква А. Значить, і закінчення буде А. Вишні. Як ми можемо змінити слово? Вишня, вишнею. Значить, змінна частинка в нас яка? І. Бо саме змінна частина і називається закінченням. Пам'ятаємо, так? Слива. Тут закінчення А. Давайте перевіримо. Слива. Сливу. У змінюється. Сливі. Добре. Далі. Груша. Тут закінчення А. Молодці. І в слові яблуко це буде О. Немає кого, наприклад, я, немає чого яблука. Так, зміною залишається О, це і буде закінчення. А зараз, будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть 30 вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка я. І сьогодні ми з вами будемо розбирати слово яблуко. Поставте відео на паузу і запишіть.
А ми тепер розбираємо слово яблуко. Для того, щоб зробити звукобуквений аналіз цього слова, ми перше, що робимо, наголос, так, позначаємо і гукаємо це слово в гості. Яблуко. Падає наголос на я. Розбираємо першу букву Я. Вона складається з двох звуків Й, А. Й, А. Й, ми знаємо, завжди м'який, А голосний, Б приголосний, Л приголосний, У голосний, К приголосний, О голосний. Давайте порахуємо, скільки букв. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 букв. Вибачте, 6 букв. Записуємо 6 букв. 7 звуків. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер дивимося, скільки складів. Ми визначаємо за допомогою кружечків або називаємо слово, так, по складах. 1, 2, 3 і перевіряємо. Яблуко. Три склади. Ставимо відео на паузу і записуємо. А тепер попрацюємо з ребусом. І так, називаємо все, що ми бачимо. Ш. Це що таке? Око. Око. Далі. Це цегла. Цегла. І в кінці ми бачимо букву Д. В слові цегла нам треба прибрати перші три букви. Прибираємо їх і дивимося, яке на слово утворилося. Шоколад. Шоколад. Давайте перевіримо, чи правильне ми слово. І це дійсно шоколад. Скажіть, будь ласка, чи любите ви шоколад? Добре, а зараз ми будемо визначати закінчення у слові шоколад. Я вже думаю, що ви звикли закінчення так визначати за допомогою голосних в кінці. Що ж робити, якщо в нас закінчується на приголосну? Шоколад. А давайте спробуємо це слово змінити його форму. Шоколад нема чого? Шоколаду нем, На шоколадові, шоколаді. Тут ми бачимо, що додається і, а, так, різні букви. Тому ми можемо вважати, що тут закінчення є, але його ми не бачимо. Тобто воно нульове. Давайте ж ми з вами проглянемо уважно відео, згадаємо, що таке закінчення, і розберемось, що це значить нульове закінчення.
Вітаю, друзі! Ми й далі мандруємо країною мови. Сьогодні ми дізнаємося, як визначати закінчення під час розбору слова за будовою. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спочатку згадаємо, що ми дізналися про закінчення. Закінчення – це змінна частина слова, яка відображає його граматичну форму та забезпечує граматичний зв'язок слів у словосполученні чи реченні. Логічно, що для того, щоби знайти закінчення, треба змінити слово. Давайте спробуємо змінити форму однини на форму множини. Вівця, вівці. Яка частина слова змінилася? Правильно, я в кінці слова змінилася на і. Отже, це і є закінчення. Є ще один спосіб визначення закінчень. Треба ставити запитання, змінюючи слово за формою. Дивіться. Хто? Вівця. Кому? Вівці. З ким? З вівцею. Яка? Весела. Якою? Веселою. Як бачите, друзі, відповідаючи на запитання, ми змінюємо форми слів і можемо визначити, яка частина слова змінна. Тобто визначаємо закінчення.
Та часом нам трапляються слова, у яких закінчення ніби й немає. Наприклад, кіт. Насправді закінчення в цьому слові є, і ми можемо визначити його. Достатньо тільки змінити форму слова. Дивіться. Кіт, коти. У таких випадках закінчення називають нульовим і однаково відображають під час розбору слова. Ось так, пустою рамкою. Тож маємо запам'ятати, що закінчення, яке не виражене літерами, називається нульовим закінченням. Для того, щоб визначити нульове закінчення, треба змінити форму слова. Наш урок добігає кінця, друзі. Обов'язково.
Так, ну що ж, давайте ми з вами поговоримо про те, що ми з вами почули. Ми почули, що закінчення може мати звичайну форму, а може бути нульовим. Нульовим – це те закінчення, якого ми не бачимо, так? Але під час зміни з певного слова ми можемо з вами почути, що якесь закінчення там все-таки є, але треба слово змінити в другу форму. Наприклад, у нас було слово шоколад, так? Наприклад, чого, так, там, шоколаду, кому? Шоколадові, так, або шоколаду, там, який шоколад, так, ким, чим, шоколадом, так, чим, шоколадом, у чому? У шоколаді. Ми чуємо, що слово шоколад змінюється і додається закінчення. Тому в самій початковій формі шоколад закінчення має нульове. А ось якщо змінити, тут уже закінчення буде. Давайте зараз ми з вами прочитаємо уважно текст маленький і змінимо слова в дужках. Ну і потім спробуємо позначити в нього закінчення. Чи знаєте ви, що Швейцарія славиться найдорожчими цукерки? Не цукерки, а як правильно? Цукерками.
Особливістю таких шоколадних цукерки, ні, не цукерки, особливістю таких шоколадних цукерок є їхня дорогоцінна їстівна фольга із золота. Інгредієнти для цукерки, для чого? Для цукерок були дібрані, або для цукерки, так? Ну, тут множині цукерок, були дібрані з різних куточків світу. Скажіть, будь ласка, а чому взагалі не можна їсти багато цукерок? Правильно, вони є шкідливими для наших зубів, так? І не дуже корисними. Краще дуже багато їсти фруктів та овочів. Ну що ж, перевіряємо, як ми змінили слово. У нас було слово цукерками і цукерок. Двічі, так, у нас було цукерок. Давайте подивимося на слово цукерки. Тут у нас в слові цукерки однакова частина цукерк. Давайте подивимось, тут цукерк і тут є цукерок. Мгм. Що ж тоді у нас виходить? Давайте розглянемо, які закінчення ми тут напишемо. Перше закінчення – це буде а-ми. А в іншому слові тоді це закінчення буде нульове. Правильно. Давайте поміркуємо, чому. Саме тому, що, дивлячись на перше слово, так, ми бачимо, що воно повинно закінчуватися літерою К, і далі вже все інше це буде закінчення. Тобто в нас тут також буде це все, ми далі будемо вчити з вами корінь, а ось закінчення тут буде у нас нульове. Ми зараз будемо з вами ще практикуватися. Нульове закінчення, дітки, ми позначаємо просто поряд із буквою останньою, та робимо такий квадратик олівчиком. І таким чином ми показуємо, що тут закінчення є, але ми його не бачимо, воно нульове. Давайте попрацюємо з наступною вправою. Нам треба дослідити, які ще закінчення бувають у словах. Нам треба буде записати слово «шоколад», змінюючи його за питаннями. У мене багато чого?
Шоколаду. Мама прикрасила торт чим? Шоколадом. Мені подарували що? Шоколад. Слово шоколад має нульове закінчення. Воно виражене в мовленні звуком, не, воно не виражене в мовленні звуком, точніше, і не позначається буквою. А ось коли ми будемо змінювати це слово, на місці нульового закінчення з'явиться інше закінчення. Давайте подивимося, як це відбувається. Запишіть вправа 67 і давайте розберемо це письмово три слова, які ми змінили. Шоколад, шоколаду і шоколадом. Запишіть ці слова, і зараз ми спробуємо визначити закінчення. Ми вже з вами домовились, ми розбирали слово шоколад і знаємо, що воно змінюється потім, так, і буква додається. Значить, слові шоколад в початковій його формі тут буде нульове закінчення. Олівчиком поруч ми ставимо маленький квадратик, який показує, що він буде порожнім, що тут є закінчення. А давайте тепер подивимось, яке саме закінчення може бути. Шоколад, тут буде закінчення У. Далі шоколад, тоді тут буде яке закінчення? Ом. Запишіть, будь ласка, ці слова і позначте в них закінчення. Ще раз нагадую, подивіться уважно, якщо ви розглянете це слово, то що усюди буде однаковий початок. Шоколад, шоколад, шоколад. А вже ом і у – це будуть його закінчення. Будь ласка, поставте відео на паузу і запишіть вправа 67, спишіть ці слова і позначте олівчиком у нього закінчення. Працюємо з вами далі. І наступна вправа 68. Нам треба прочитати з вами маленький текст і сказати, чи все у нього так, чи щось тут з ним не так, і що нам треба в ньому списати і виправити. Можете поставити відео на паузу і читати. Половина населення земної кулі харчується рисом. Жоден обід не обходиться без хліба. Науці стало відомо, що найдавніший хліб був із жолудів. Рис – болотяна рослина. У хлібі є всі речовини, необхідні для життя людини. Багато відкриттів і знахідок було зроблено для отримання сучасного хліба. З рису отримують крупи, борошно, крохмаль. Скажіть, будь ласка, про що тут написано?
Про хліб та рис. Тобто в одному тексті, перебігаючи з одного речення на інше, так, з рису на хліб утворили текст. Але ми не можемо назвати це повноцінним текстом, тому що якби спочатку було написано про хліб усе, так, потім про наступну, там, про рис, тоді так. А так як ми поки читали про хліб, уже забули, що там сказано про рис. Давайте ми зараз з вами на вибір ви або записуєте всі речення про хліб, або всі речення про рис. Ну, наприклад, я хочу списати всі речення про рис. Я шукаю кожне речення, в якому написано щось про рис. Запишіть, будь ласка, вправа. Записуємо з великої букви вправа 68 посередині. Вправа 68. І тепер я обираю речення про рис. Ви, якщо вам сподобалось про хліб, можете про хліб. Половина населення земної кулі харчується рисом. Я пишу про рис, значить, мені потрібно про рис. Значить, перше речення я пишу. Якщо ви обрали рис, то ви також пишете з нового рядочку, з абзацу: половина населення земної кулі харчується рисом. Я це просто підкреслила, а ви собі списуєте це речення в зошит. Наступне. Жоден обід не обходиться без хліба. Ми пишемо про рис, тут хліб. Значить, нам це речення не підходить. Далі. Науці стало відомо, що найдавніший хліб був із жолудів. Знову тут розповідається про хліб, із чого він був раніше, а нам треба про рис. Йдемо далі. Рис – болотяна рослина. Це підходить. Тут розповідається про рис. Пишемо рис – болотяна рослина. Далі, після крапочки, ви вже з нового рядочку не відступаєте. Після крапки ви починаєте писати наступне речення. Рис – болотяна рослина. Крапочка. Дивимось далі. У хліба є всі речовини, необхідні для життя людини. Тут знову про хліб. Про хліб ми цього разу не пишемо, обираємо далі про рис. Багато відкриттів і знахідок було зроблено для отримання сучасного хліба. Знову про хліб, тому ми пропускаємо. Далі. З рису отримують крупи, борошно, крохмал. Крохмаль. Так, нам це підходить, тому далі після крапочки своєї ви списуєте наступне речення. З рису отримують крупи, борошно, крохмаль.
Тепер давайте подивимося на слово рис. В кожному реченні воно змінювалося. Тут рисом, тут рис, в третього рису. Ну, як ви вже побачили, загальною, так, загальною, спільною рисою цього слова буде рис. Рис, рис. А де ж тоді тут в кожному слові буде закінчення? Давайте з вами зробимо закінчення для кожного слова. І так, значить, в першому будемо ми тепер, дітки, закінчення з вами малюємо закінчення. Рис, значить, закінчення будемо, обводимо ом. Правильно, накреслили ом. Далі. С. Тут нема закінчення, але ми знаємо, що воно є. Тільки воно яке у нас? Воно нульове, правильно. Порожній квадратик малюємо. Далі. Рису. Тут у нас яке буде закінчення? У. Молодці. Ставимо відео на паузу, хто не встиг, і працюйте. Так. Приберу. Так, ну що ж, тепер давайте з вами пограємо в гру. Це усно додай закінчення. Читаю, що книгу. Правильно, обираємо закінчення книга, книгу, книгою. Читаю, що? Книгу. Далі. Майбутнє далеке, далекі, далекий. Майбутнє яке? Правильно, далеке. Шанувати кого? Ненькою, неньку, ненька. Шанувати кого? Неньку. Правильно, шанувати неньку. Ростуть де? У Карпатами, у Карпати, у Карпатах. Ростуть у Карпатах.
Молодці. Подивіться уважно на домашнє завдання. Я думаю, що ви вже впізнали персонажів казки. Так, це лисиця та журавель. Вам треба прочитати уривок з цієї казки, сказати, з чого вчить нас ця казка, потім виписати з неї просто виділені слова. Виділені слова, так, це ті, що наведені чорним. Обід, лисичка, кашки, молочком. І позначити в кожному із цих слів закінчення. Не забуваємо, що ми сьогодні з вами вивчили нульове закінчення, і що в слові, начебто в якому немає зовсім закінчення, якщо ми його змінимо, то це закінчення з'явиться. Значить, таке закінчення ми називаємо нульовим і поряд з вами позначаємо порожній квадратик олівчиком. Це ваше домашнє завдання. Ну що ж, давайте підсумуємо, чого ми сьогодні навчилися. З якою частиною слова ми сьогодні з вами знайомилися? Ми сьогодні з вами знайомилися із закінченням. Що таке закінчення? Правильно, це змінна частина слова, яка показує, як слово пов'язане з іншими словами в реченні. Так? Як визначити закінчення, хто запам'ятав? Треба спочатку змінити слово, так? Можна змінити його за відмінками, можна за запитаннями, тобто, да, ми ще відмінки не вчили, просто хто, кого, кому, ким, чим, за родами можна змінити, або просто за числами. Або можна виділити основу, так, для себе, те, що є спільним у кожному слові. Те, що залишається, у нас те і буде нашим закінченням. Як ми позначаємо закінчення? Позначаємо олівчиком квадратиком. Що вам найбільше запам'яталося? Подумайте самостійно, скажіть, що вам найбільше запам'яталося і яких висновків ви дійшли. Сподіваюся, що вам було все зрозуміле і що ви з легкістю виконаєте домашнє завдання. На сьогодні все з української мови. Гарного вам дня!